Зрештою, я можу сказати, Ісусе, сьогодні Реал грає з Барселоною. Але окей, ми дивимося гру разом. Але після гри на годину я йду до тебе в каплицю, і чудесним чином ми закінчуємо цей день. Можу чи ні? Звичайно, що можу. Але після гри очі вже закриваються. Господи Ісусе, завтра, дорогий, завтра. Я вже так втомився. Ти розумієш? Гра була важливіша за нього. Фільм був важливіший, ніж він. І я знаю, що не можу вже повторити цей день. Я не можу повторити цей вечір і сказати, Ісусе, вибач, я почну знову. Сьогодні понеділок. Але так як би ти хотів. Ні, цього не можна зробити. Це безповоротно проминає. Цього не можна зробити. Розумієш? Отже, це вівтар. Де тиша нашого серця і простір для молитви це місце зустрічі з Богом? Ми живемо сьогодні у великому шумі. Нас бомбардують подразники постійно, телебачення, радіо, магазини, білборди, реклама, тисячі інформації. Знаєте, що розрахували? Що людина в 19 столітті за все своє життя не отримала стільки інформації, як ми отримуємо на протязі одного дня? можете собі уявити, що відбувається тут, в нашому серці, під цією кришкою. Тому сьогодні ми повинні розпочати нашу молитву з тиші, від перебування в тиші правду кажучи, немає жодного шансу щоб зустрітися з Богом розпочинаючи молитву, одразу знаку Христа, Богородице Діво, Отче наш і так далі. Будеш говорити, будеш відволікатися 100%. Тому що неможливо, що після цього дня, коли нас бомбардують такою кількістю інформації, так багато речей було на голові. Неможливо миттєво переключитися і зосередитися на Господі Ісусі. Нема такої можливості, нема такої можливості. Перше, що мусиш зробити. Це хоча б кілька хвилин перебувати в тиші. Тоді усвідомити собі, що починаєш молитву знаком Христа, а хрест це екзорцизм. Ви знаєте, коли бачу інколи, як люди заходять до церкви, і знаєте, щось роблять, махають руками, кажу, що він там прибиває. Ще як там замахнеться направо, наліво, думаю, ще зараз щось собі зробить, а потім буде оскаржувати священиків, щоб платили йому реабілітацію. Знак Христа є екзорцизмом. Що він означає, ви повинні це усвідомити. В ім'я Отця, коли я це промовляю, я віддаю Богу Отцю всі свої думки, всі свої міркування, весь свій розум. Віддаю кожну думку, Богу Отцю. Кажу, Отче, віддаю Тобі свій розум. Будь ласка, я хочу, щоб у мене в голові, в думках, були тільки ті думки, які ти маєш про мене. Я хочу мислити так само, як ти, Боже. Відрікаюся від своїх думок. Не хочу думати по своєму, не хочу думати по-людськи, хочу думати по-божому, хочу думати так, як ти думаєш. І сина, ісусе, віддаю тобі своє нутро, своє серце, все своє духовне життя. Віддаю тобі всі свої почуття, емоції. Дай мені твоє серце. Хочу любити твоїм серцем, хочу відчувати твоїм серцем. І духа Святого, моє тіло віддаю Святому Духові, адже від дня хрещення ми є храмом Святого Духа. І тому нашим завданням є бути міні церквою на двох ногах, в якій ногах, який він живе 24 години на добу, як у церкві. Усвідом собі це варто повернутися до основ. Я розумію, що для вас багатьох це може бути очевидним. Чим є знак Христа і що означає те, що ми робимо і говоримо? Але іноді варто повернутися до основи, щоб ще раз по кількох хвилинах тиші дуже повільно зробити знак Христа. Нехай він триває наступних кілька хвилин. Знак Христа, але з повним усвідомленням того, що робиш. Так, щоб знак Христа був вже молитвою, повного підпорядкування себе при святій трійці, думок, серця і тіла. Окей, тому ми говоримо, що це екзорцизм, адже перші християни самим знаком Христа звільнялись від бісів. Я маю на увазі, якщо всі твої думки віддані Богу Отцю, все твоє серце, почуття емоції Ісусу, твоє тіло Святому Духові. То немає жодного шансу, щоб злий дух, якщо він десь є в тобі або намагається атакувати тебе, зможе витримати цю молитву знаку Христа. Якщо ти свідомо її промовляєш, ти розумієш, немає жодного шансу. Він повинен відійти, має бути відкинутим самим знаком Христа. І тоді серце. Серце є в нас тим місцем, де Бог проживає, перебуває в духовний спосіб. Це дивовижно. Багато святих і містиків кажуть, що у них були пробиті серця, наприклад, списом любові мають ране серця. Великі святі, отець Піо, Джема Галгані, Францеско Паці, Філіп Нері. Інші, котрі мали пробиті серця, розумієте, коли були зроблені ростини тіл тих святих? То виявилось, що вони говорили взагалі не символічно, вони мали справді пробиті серця. А якщо до святого Станіслава Костки, який коли починав молитися, мусив принести миску з холодною водою, щоб охолоджувати собі місце навколо серця, бо то був такий жар. До якого не можна було доторкнутися рукою до того місця, було таке гаряче, А якщо до святої Терези завіли, яка говорила про жар любові, що спалював її зсередини, який з одного боку є болем, але болем, який є такою любов'ю і розкішшю, що вона віддала б усе, щоб цей біль ніколи не закінчився, тому що він настільки пов'язаний з насолодою любові. Коли по її смерті робили розтин її тіла, то лікар не міг доторкнутися до її серця протягом 50 хвилин було таким гарячим і так парувало від жару. Ви розумієте? Мати Франциска від Ісуса Розп'ятого. Протягом трьох днів її тіло після смерті зберігало постійну температуру 36,7. Тільки коли вийняли серце, тіло охололо протязі трьох днів було гаряче серце по її смерті. Ви розумієте? Це місце перебування Бога в нас? Він не в лікті, не в коліні, він в серці, він не десь там, він в серці. І наше завдання є увійти в стосунки з ним у нашому серці. Попробуйте закрити очі і покласти свою руку зараз на серце. Усвідомте собі, що Він тут є, той, хто любить тебе найбільше. Той, хто створив тебе з найбільшої любові, він чує кожен порух твого серця, кожну твою думку. Биття твого серця це його постійне люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе. І приймай його любов, приймай його присутність. І на його люблю тебе. Ти теж у своєму серці відповідай: люблю тебе. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.